Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок та компанія «Перша Віза». Сьогодні у мене є дуже важлива інформація для тих, хто перебуває в Німеччині або планує туди їхати. Зміни, що змінять все в 2024 році. А просто зараз постав лайк та підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. І я розпочинаю. Отже, Німеччина змінює свою політику щодо біженців та вимагатиме від них інтенсивного працевлаштування. 18 жовтня в Бундестазі заявили про створення ініціативи Job Turbo – пришвидшене працевлаштування переселенців без ідеальних знань німецької. Влада ФРН пішла на цей крок через гострий дефіцит працівників в Україні та міграційну кризу. Основна увага буде зосереджена на працевлаштуванні шукачів притулку з України, але й на біженцях з інших країн також. Німецькі центри зайнятості і Федеральне міністерство праці та соціальних питань Німеччини вирішило, що потрібно прискорити інтеграцію українців на німецький ринок праці. Це буде здійснено вже на кінець 2023 року. Незважаючи на те, що Німеччина потребує саме кваліфікованих працівників, які говорять німецькою, вона все одно працює над тим, щоб швидше інтегрувати біженців. Для цього і запускається нова ініціатива Job Turbo, основні принципи якої: перше – це мова вчиться в робочому середовищі. Пріоритет на вивчення мови знижено, і це завдання перекладається на роботодавців. Друге – це робота важливіша за курси. Спершу джоб-центри були зацікавлені в кваліфікації своїх клієнтів для покращення шансів пошуку роботи. Зараз пріоритет надається саме якнайшвидше вивести працівника на робоче місце, а тому пошук роботи триватиме і під час мовних курсів. А якщо знаходиться робота, мовний курс переноситься на вільний час або взагалі завершується. Ще один принцип – це посильна робота. Єдиною вимогою є те, щоб робота була розумною. Це означає, що лише питання здоров'я може стати вагомим для відмови від робочого місця. Ваша кваліфікація чи побажання щодо роботи відходять на другий план і на них можуть не зважати при виборі роботи. Ще одна зміна – це зміни в плані співпраці з джоб-центрами. Залежно від навиків працівника та його потенціалу можуть будувати індивідуальний план співпраці. Проте загалом зустрічі з джоб-центрами стануть частішими. Якщо раніше потрібно було відвідувати джоб-центр раз в кілька місяців, наразі передбачені відвідини кожні 6 тижнів. Як бачимо, в Європі на наші побажання все частіше не зважають. Тому потрібно бути готовими, як кажуть, бери, що дають. Як вважаєте, яких змін ще очікувати в новому році? Пишіть в коментарях. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.